Так, але насправді дуже сентиментальний, скажу відверто. Я думав, говорити чи ні, але коли під вашим постом прочитав вдячність вашої доньки для вас, ну це мене зворушило дуже сильно. Тому підтримка вашої родини, це дуже вона значима. І дякую вам, браті і сестри, всій церкві. Я знаю, що ви молились, відпускали вашого пастора. І це була ваша вдячність і ваш вклад. Київський біблійний інститут, він навчає служителів для всієї України. І це був ваш вклад в навчання служителів для всієї України. Зараз прийшла черга Полтавщини зробити цей вклад. Ну, а там ще знайдемо якогось великомученика, який <laughs> погодиться. Тому що це справді, браті і сестри, нелегко, але це достойно і почесно. Вкласти цю свою лепту в виховання священників. Сьогоднішня тема моєї проповіді – церква, яка зцілює націю. Я буду читати книгу Ісаї, 3 розділ, і ми з вами поговоримо про те, чому так важливо виховувати священників, виховувати молодих людей серцем священника, щоб змінити націю. Найперш за все, Біблія, вона руйнує міф про те, що церква не має впливати на національний розвиток. Інколи люди думають, що ми маємо впливати десь на свого сусіда, на свого ближнього. Це правда, але насправді церква в світі – це не хто інша, як наставниця народів. Пам'ятаєте, що Ісус Христос говорить своїм учням? Ідіть по всьому світу і научіть усі народи. Він не каже, найдіть окремих людей і їх научіть. Він не каже, найдіть окремі верстви населення. Він каже, ідіть, научіть народи. Звичайно, ми з вами живемо в пострадянській країні, де церкву, де уявляєте собі, що величезна ця радянська машина, вона була направлена на те, щоб знищити церкву, дискредитувати церкву і дискредитувати священників. Тобто показати, що церква – це щось таке непотрібне для суспільства. Якщо й присутнє в суспільстві, то це щось таке дуже чудне, дивне, незрозуміле і ненужне. І взагалі розумним людям ну точно не до церкви. Я один раз одному комуністичному лідеру сказав, знаєте, що у нас в Україні всі багато тупих людей? Тому що ви вчили їх, що розумні не до церкви, а розумні формуються в церкві. Біблія каже, йдіть по всьому світу і навчіть народи. І сьогодні наша місія в церкві показати, що українське суспільство, воно не може жити без церкви і священника. Воно не може розвиватись без церкви і священника.
Я був здивований, коли там до мене, я рік не публікував в одному журналі статтю. Знаєте чому? Тому що люди не хотіли підписати, що цю статтю написав священник Української церкви. Давайте напишемо політичний аналітик, професор, військовий вчитель і ще щось. Кажу, я є священник. Пишіть священник. Мені кажуть, а як мені написати священник? Кажу, дивіться, берете, ставите тут курсор внизу статті і нажимаєте букву С на комп'ютері. Потім ви. І так далі. Ви знаєте, чому люди не звикли так думати, що священик і церква важлива частина суспільства. Ми покликані це змінити. Книга Ісаї, 3 розділ, 1 вірш. Бо Господь ось, Господь Саваот, візьме з Єрусалиму і з Юдеї підпору і опору, усяку підпору від хліба і всяку підпору води. Коли я читаю цей текст, моє серце переповнюється Богові вдячністю. В нашій країні 3 роки повномасштабної війни і більше 10 років війни. Знаєте, який найперша ознака війни для цивільного населення? Голод. Ми за ці всі 3 роки не знали голоду. Слава Ісусу Христу! У нас є хліб і у нас є вода. Но Бог говорить, що коли Він хоче знищити державу, Він каже, я заберу у вас і хліб, і воду. І здається, що коли забереться хліб і вода, то значить буде економічні катастрофи, війна, голод. Насправді, країна починає, він каже, як він приведе до того, що в країні не стане хліба і води. Він каже, я заберу у вас другий вірш. Лицаря та вояка, суддю та пророка, і чарівника та старого, п'ятидесятника та родовитого, і радника, і в мистецтві премудрого, і в закляттях умілого. Цей текст говорить буквально перелік через кому. Державні еліти, без яких суспільство не може жити. Він каже, я відніму вас, лицаря вояка, ви будете беззахисні. І відніму вас суддю і пророка, у вас не буде того, хто буде відстоювати справедливість. Я відніму у вас чарівника або прозорливця і старшу людину. Я відніму у вас тих людей, які зможуть зберігати в собі мудрість віків. Я відніму вас п'ятидесятника та родовитого. У вас не буде шляхетних людей на місцях. Я відніму вас радника, у вас буде брак мудрості. Я відніму вас в мистецтві премудрого. У вас не буде того, хто вміє працювати. Тут йде мова про ремісників. І в закляттях умілого, ті, хто вміють навчати.
Іван Огієнко перекладав Біблію досить давно, і деякі слова для нас, можливо, такі кидаються в очі, наприклад, чарівника. І, звичайно, коли ми чуємо про чарівника, ми відразу чуємо якусь, таку негативну окрас. І в дійсності, в Біблії, в більшості чарівник або прозорливець – це та людина, яка віщує від лживих духів. Але насправді, буквальне значення слова чарівника або прозорливця – то, хто може бачити наперед. Це не завжди щось погане. Якщо людина бачить наперед, зв'язуючи себе з нечистими духами, звичайно, це лихо. Але, знаєте, є людина, яка може бачити на крок вперед. Стратег. Біблія каже, у вас не буде таких людей. У вас не буде старшої людини, яка би, знаєте, з мудрості своєї могла би так само побачити далі, глибше, точніше. Тепер, коли ми читаємо в мистецтві премудрого, йде мова не про художників. Слово мистецтво означає ремісників, людей, які вміють робити своїми руками із дерева, заліза, каменю, тобто людей, які вміють щось створювати. Написано, немає і не буде закляття помілого. Також якась першого негативна конотація, але насправді буквальний переклад мудрого в слові. Не буде тих людей, які вміють навчати, передавати мудрість. І так гине держава. І дивіться, що далі написано в четвертому вірші. І за правителів дам юнаків, і дітваки запанують над ними. Як так виходить, невже із суспільства пропаде суддя й пророк, пропаде лицар і воїн, пропаде ремісник? Ні, як посада, можливо, не пропаде. Ці люди будуть ходити, вони будуть себе так називати, вони дуже хотітимуть себе так називати. Знаєте, це так почесно, коли ти був просто Ігор, а так вже якийсь суддя, чи якийсь вже такий поважний чоловік. Я в одної людини бачив візитку, там було написано «декан по хазяйственній части». Людина хоче, підняти себе. І Біблія каже, за правителів дам юнаків, і дітваки запанують над ними. Уявляєте собі суддя з мозгами дитини. Прозорливець з мозгами дитини. Мудрий радник з мозгами юнака. І знаєте, що потім буде? П'ятий вірш каже, і будуть чавити народ, і буде чавити народ один одного. І кожен свого ближнього. Повстане хлопчак на старого, а легковажний на поважного. Три крапки. І Біблія каже, отак почнеться в суспільстві справжній хаос. Ніяких авторитетів, ніякої поваги, ніяких відносин. Хлопчак повстає на старого. Як так? Молодий хлопець, який ще нічого в житті не бачив, а в нього не стає поваги до тої людини, яка прожила життя.
Кожен буквально давить, чавить свого ближнього. Навіщо ти чавиш ближнього? Це твій помічник, це твій друг, це твій побратим, це той, хто тобі поможе, це той, хто з тобою пройде, це той, з ким ти можеш щось досягнути. Навіщо ти його чавиш? Навпаки, зроби його своїм другом. Найди ним комунікацію, побудуйте стосунки він-він, тобі й тобі, досягайте разом. Ні, буду чавить нашо, бо мозги як у підлітка. Я не хочу образити наших підлітків, вони в нас розумніші з деяких можновладців. Але я пам'ятаю, коли вчився в школі, і ти приходиш в іншу школу, в інший клас, тобі зразу кажуть, оце у нас самий сильний. Я так думаю, поняв, зараз я йому і все, і далі в мене буде в класі все добре. Всі поймуть, що навіть самому сильному дав вниз. І ось, ну це коли це в нас в шостому класі ми так відносини встановлювали, ну так же ж не можна встановлювати відносини, коли вже по 30, по 40. І написано, що коли внаслідок таких стосунків наскільки сильно розпадеться народ, тоді прийдуть такі часи, шостий вірш каже, посхопить брат брата свого в домі батька свого та й скаже, ти маєш одежу, то будь нашим правителем, і під рукою твоєю хай буде руїна оця. Того дня він підійме свій голос та й скаже, не буду я рани обв'язувати вам, бо в домі моєму немає ні хліба, ні одягу. Не наставляйте мене за правителя людей. Коли вони так відносились один до одного, і прийшло все до того, що вони зруйнували свою країну, вони вже коли повністю всі руїни, вони приходять до когось і кажуть, слухай, давай ти будеш нашим правителем. Вже ніхто влади не хоче, помітили? Вже ніхто не хоче керувати. Це я для себе беру на замітку. Якщо в Україні ще є боротьба за владу, значить ще є чим керувати. А коли вже прийдуть і скажуть, на, керуйте ви, це означає, що вже все. Не тратьте куми сили, спускайтеся на дно. Того дня він скаже, не треба мене наставляти, не хочу я приймати. Знаєте чому? Він каже, я не вмію зціляти рани. Я не знаю, що робити з цими людьми. Я не знаю, як зробити так, щоб хлопчак більше не повставав на село. Зцілити рани тих, хто чавив один одного. І далі написано, бо рухнув Єрусалим, восьмий вірші, впала Юдея, бо їхній язик та їхній чин проти Господа, щоб упертими бути очами його слави. Проти них свідчить вираз лиця їхнього, а гріх свій вони виявляють, мов той судом не перечить, горе їхній душі, бо вчинили вони собі зло.
Тепер ми з вами переходимо до головної частини. Яка ж роль в усьому цьому церкви? Подивіться, браті і сестри, причина, чому рухнув Єрусалим і впала Юдея. Причина, чому занепала держава, полягає в тому, що їхній язик і їхні вчинки, вони проти Господа. Люди Бога не помічали, от в чому головна проблема. Люди кажуть, один мені каже, знаєш, це таке велике зло, коли люди не помічають Бога, а якщо Бог відніме від них свої благословіння? Кажу, ну, послухай, є друге набагато більше зло. Коли Бог не віднімає свого благословіння, Він годує, Він насичує, Він дає дощ, дає сонце, дає все. А люди, які все це від нього мають, його не помічають. Вони не думають про те, що погляд Бога на нашу країну, він важливий. Якщо народ проти Бога, то Бог не за цей народ. Народ має думати про славу Бога, тому що в славі Бога тоді народ знайде свою власну славу. Так найперше роль церкви в розвитку нації, в навчанні нації – це спрямувати погляд нації на особистість Бога. Навчити людей, які ходять біля нас, що Бог, Він важливий. І думати про Бога важливо, не просто навчати людей етичним правилам. Нічого не дадуть і не допоможуть нам люди, які будуть етично здоровими, але Бога вони не знатимуть. Знаєте, до чого це може дійти? Був такий філософ Сенека. І коли я би вам читав цитати цього філософа Сенека, ви би казали амінь. Він казав про любов, про справедливість, про мир. Він казав, що не треба вбивати, треба в мирі жити. І він був учителем одного хлопчика. Він настільки був мудрим філософом, що імператор Римської імперії віддав до нього сина і сказав: слухай, ти такий розумний чоловік, учи мого сина. Він його учив про любов, про добро, про мир, про все. Знаєте, як звали цього хлопчика? Імператор Нерон, який потопив в крові Рим, який вбивав християн. Я собі думаю, Сенека, ти такий класний мужик, ти такі мудрі речі кажеш. А чого ж тоді твій учень нічого не зробив з того, що ти сказав? Знаєте чому? Моральність змінює серце. Змінює серце Бог. Пам'ятаєте, коли Бог поселив людину в раю, і він підвів до неї звірів, і він каже, не знайшлося подібного до нього. Нема в цьому світі нічого, що може нас змінити.
Коли Бог подарував Адаму Єві Єву, і Єва не змогла змінити Адама. Це означає, що в цьому світі єдина особистість, яка може змінити світ, це Бог. І тому нам треба спрямувати очі нашої нації, очі нашого народу просто на особистість Бога. Це значить, що нам, людям, потрібно, християнам, учитися говорити про Бога, про Його персону, про Його особистість. І в першу чергу з військовими людьми. Люди думають, як військовим це допоможе? Я вам скажу один приклад. Пам'ятаєте, коли Мойсей і Ісус Навин сходили з гори Сінаю, де Бог давав закон? І пам'ятаєте, як народ започаткував гуляння і танці перед ідолом? А ще пам'ятаєте, коли Ісус Навин сходив з Мойсеєм, Ісус Навин Мойсею каже: я чую звуки бою. А Мойсей йому каже: ні, сину, це не звуки переможених, і це не крик переможців, і не плач переможених, це звуки танцю. Знаєте, що сталося з Ісусом Навином? Це чоловік бою, це чоловік війни, це солдат. Він вже не вміє розрізняти танці, він скрізь чує бій. Його розум, на жаль, пошкоджений. Я сидів на Борщагівці з одним військовим. Якісь не зовсім адекватні люди вирішили салют запустити. І він чує цей звук. І він такий: воздух! І так раз, і під стіл. І всі з нього сміються. Він встав, глянув на них, каже: нічого ви не розумієте, вийшов. Не дочекавши своєї страви. Так ми ж замовили, я не хочу їсти. Вони мене не розуміють. Як Ісус Навин став президентом, лідером Ізраїля? Написано, що Мойсей виніс скинію, поставив її за табором. Написано, що слава Божа, сам Бог приходив в ту скинію, Мойсей там спілкувався з Богом, його лице там запалювалося, він йшов до народу і учив народ, а написано, а його слуга, юнак Ісус, син Навина, лишався при скинії. Воїну треба більше пізнавати Бога, ніж Мойсею, щоб зцілити своє серце. Тому, коли ми читали перелік оцих людей, лицар, вояк, суддя, пророк, чарівник, старий, п'ятдесятник, родовитий, радник, цим всім людям треба серце, серце Ісуса, серце Бога. Друга вістка церкви, дуже важлива вістка церкви, це вістка про стосунки. Це вістка про творення нових стосунків.
Знаєте, я мав різний досвід передачі служіння. Я мав досвід передачі служіння, так, точніше, передачу роботи, так як там написано, руїни вже, і кажуть, ну Ігор, приходь. І мені кажуть, та тут так все розвивається, так все круто. Я потім, та. І в мене є ревність, що ми з Олександром Віталійовичем колись напишемо книжку, як правильно передавати служіння. Це не просто комплімент вашому пастору, це комплімент Євангелію. Дай би Бог, щоб ви всі приймали служіння так, як я приймав Олександра Віталійовича. Не руїни, не безлад, а можливість розвивати далі. І я собі серйозно кажу, мені би не зробити гірше, от тільки би гірше не зробити. А уявляєте, що буває по-інакшому. Буває так, що люди, які працювали разом, потім зустрічатись разом не хочуть. Або якщо зустрічаються разом, то не знають, як один одному в очі подивитися. Християнство – це культура виховання нових відносин, де старий не повстає на молодого, ну й де молодий не повстає на старого. І, звичайно, в кінці кінців, це вміння лікувати рани. Бо написано, що коли навіть і вже руїни, браті і сестри, давайте скажемо чесно, навіть якщо наша Україна і покрита руїнами, але це наша Україна, і другої у нас не буде. І ці руїни робились тоді, коли ми тут були. Значить, тепер треба вміти зціляти, вчити зціляти рани нації. І уявляйте собі, наскільки брак мудрості був у суспільстві, що приходять до цього чоловіка і кажуть, будь нашим правителем, зціли наші рани. А він каже, в мене вдома нема хліба і немає одежі. Уявляйте собі, як він мислить неправильно. От уявіть собі, що до вас приходять і кажуть, слухай, ти можеш сказати, як зцілити серце? А ви кажете, ні, не можу, бо я сьогодні м'ясо не їв і рубашку собі нову купив. А ми дивимося на цю людину і йому кажуть, чуєш, я тобі кажу про те, що в мене серце болить. Мені все одно, в які ти рубашки, що ти їв. В мене серце болить, розумієш? Рубашка тут твоя ні до чого, і що ти їв теж ні до чого. А людина цього не розуміє. Значить, нам треба виховати таких людей, які знають, що для того, щоб зцілити рани нації, не важливо, в яких ти туфлях і в яких ти піджаках. Коли я викладаю предмети, що стосуються державного управління, ми говоримо про гріх політики як консюмеризм. Це коли, знаєте, є такі політики, яким дуже хочеться все нове купляти і побільше, і подорожче.
І здавалося би, на перший погляд дрібниці. Ну хоче собі людина купити нові туфлі, ну хай купляє. Уявляєте собі, що людина їде на якісь важливі перемовини, і замість того, щоб готуватися до цих перемовин, думати про державу, думати про те, як відстояти державні інтереси, він в інтернеті туфлі собі вибирає. А виявляється, це ще глибша проблема. І я одного питаю, кажу, слухай, а якщо би ти прийшов в старих туфлях на цю розмову, ти би відчував якесь приниження? Каже, да, відчував би, тому для того, щоб в мене був піднесений настрій, тому я купляю нове. Уявляєте собі, яка покалічена особистість, що він думає, що ті туфлі до чогось додають йому. Кажу, хочеш, я тобі скажу один секрет? Коли ти заходиш в нову аудиторію, де тебе не знають, то люди взагалі не розуміють, нові в тебе ті туфлі чи ні. Їм глибоко все одно, які вони в тебе. І повір, вони навіть не звернуть на них увагу і забудуть про них. А от якщо ти прийдеш до них і скажеш їм слово, або приймеш якесь рішення, яке покращить їхнє серце, вони не забудуть тебе ніколи. Браті і сестри, церква – це люди, які вказують на Бога, формують нову культуру відносин і вміють цим самим зціляти серця людей. Наша країна дуже і дуже зранена. І нам потрібні ці люди. І коли ми так подивилися на державний розвиток, і, можливо, коли до того я кажу, що я буду проповідувати про роль церкви в розвитку держави, і люди завжди думають, слухай, може, один мені каже, чоловік каже, я зараз подумав, може мені вийти. Ну де я, де розвиток держави? Може він буде звертатися там до депутатів, міністрів, там, генералів. Ну де я, де розвиток держави? А тепер дивіться, браті і сестри, де ви, а де розвиток держави? Ми говоримо про місію, з якою не справиться ні депутат, ні президент, ні прем'єр, ні міністр. Це місія виховати серце. І якщо сьогодні в вашому домі є молода людина, дитина, і ви виховуєте її серце, ви виховуєте майбутнє цієї держави, ви зцілюєте рани цієї держави. Послужити, ви виконуєте свою місію. Ваша дитина, ваш онук, ваші рідні, ваші близькі. У мене є 2 хвилини чи ні? Я вам розкажу один приклад. Щоб ви увірували в важливість цього. От в одне місто один бізнесмен вирішив проводити евангелізації в одному місті. Він це оплатив, він був багатий чоловік, і він 6 днів проповідував з понеділка по суботу. І кожен вечір приходили люди. І ніхто не покаявся за 6 днів. І він молиться перед Богом, каже: Господи, якщо завтра ніхто не покається, завтра буде 3 служіння, якщо завтра ніхто не покається, я більше не буду проповідувати. Значить, це не моє покликання, значить, це не моя роль від Бога. І в кінці третього служіння покаявся один хлопчик, йому було 12 років.
І він такий подумав, ну, типа не що. Ну, хлопець малий, сам не розумів, що зробив, там таке. І він більше ніколи не проповідував. Коли він вже був старшим чоловіком, дуже-дуже старшим, він дивився по телевізору найбільшу в історії евангелізацію в Бразилії Біллі Грем. Тоді тільки покаялося 63 тисячі людей. І він каже, ну оце євангелист, оце масштаб, оце покликання. І Біллі Грем в кінці взяв слово і сказав, каже, ви запам'ятаєте своє покаяння тим, що ви покаялись на стадіоні, де було більше як 300 тисяч людей. Ви були одним із 60 тисяч. Будь ласка, не цим запам'ятайте своє покаяння. Запам'ятайте його тим, що ви зустрілися з найбільшою особистістю в світі, ім'я якої Ісус Христос. Я вам розкажу, каже, про своє покаяння. В моє місто приїхав один благовісник. Я ходив на всі служіння. Я був малим хлопчиком. Був малим хлопцем. Ніхто не каявся. Він в неділю проповідував тричі, ніхто не каявся, а потім Бог торкнувся мого серця. Бог торкався мого серця кожного служіння. І в кінці кінців я вийшов, покаявся, віддав своє життя Богу, і з того дня я служу Богу. І в цей момент оцей дідусь, вже старший дідусь, усвідомлює, що той 12-літній хлопчик, це був Біллі Грем. І він впав на коліна і каже: Господи, так значить, я не даремно жив. І вся ця нагорода цього чоловіка, може, і я десь буду учасником її. І коли Біллі Грем з ним зустрівся, він сказав: ні, каже, ти не будеш учасником. Я попрошу Ісуса, щоб Він всю віддав тобі. Бо якщо би ти би не привів мене до нього, то я не знаю, де був би я. Браті і сестри, ніколи не недооцінюйте свого внука, свою сестру, свого брата, свого сусіда, будь-кого, хто біля вас. Віднесіться серйозно до будь-якої ближньої людини. Вкажіть їй на Бога. Навчіть її будувати відносини. Навчіть їй зціляти серце. І ви побачите, можливо, що колись ви служили людині, яка буде змінювати цей край. Нехай Бог вас благословить, вашу церкву. Щиро дякую вам за цю гостину. І давайте помолимося, щоб саме церква «Джерело життя» була місцем зцілення українського народу.